Добрий день, дорогі друзі. У мене сьогодні такий день цікавий. Я сьогодні їду е, у магазин відвозить речі у Goodwill. У мене чоловік прибрав у своєму клозеті, дуже-дуже в нього багато одягу. І я вирішила його відвести у магазин, називається Goodwill. Зараз вам покажу, скільки речей у нього.
Подивіться, друзі. Оце повна сумка одягу, а повен чемодан взуття. А це моє, бо я перед цим відвозила, то мого дуже мало. Так, в общем,
Друзі, ми з вами їдемо, і потім я хочу зайти в цей магазин і подивитися, що там є. Поїхали зі мною. Все, я під'їхала машиною і швидко туди віддала, отам, в цих синіх дверях, і, і запаркувалася сюди, під'їхала.
мною.
Там дуже важкі були чемодани, я навіть нічого не зазнімала. Тепер з вами йдемо у магазин, хочемо подивитися, що там за клад. Як завжди, цей стіл стояв, ця ялинка стоїть, ця грахомедія вся стоїть. Зараз будемо дивитися. Може, кому щось цікаво, пишіть, дзвоніть. Так, я не знаю, кому що цікаво, корзинки. Так, а того вже гардеробика Вітаська немає, дивлюся. Нема гардеробика. Що ти хотіла, щоб я тобі купила? Яке страхоття людське. Що це таке ванна? п'ять доларів. Decoration. Так. Кукли. Та дев'ять дев'яносто дев'ять. Цей хлопчик. Моряк. Ця вся кукла. Дивись, дивіться, яка кукла. Ангеліна. В чому вона? Зараз подивлюся. Так, де вона тут? Ціна. А, десять доларів, друзі. Подивіться, і там друга, теж десять. Симпатичні, да, куколки? Так що? Так, що тут? Цю качечка. Ні, ну куди вона ні, не годиться, щоб купити її. Ні. Друзі, мені подобається оця статуєтка, да? Подивіться. п'ять доларів. Така гарна статуєтка. Я взагалі бажаю таке.
Гарна статуєтка. Оця качка. Три долара. Може, цю качку візьму. Так на городі поставлю, як будто би качка ходить по городі. Можна це зробити. Так, я зараз поки дивлюся, потім буду щось купляти. Ой, my God, посуда осіння. Це ж з доларного магазину. три дев'яносто дев'ять, чотири штуки чотири долари. Боже, та й її даром не захотіла. Вірне слово. З доларного. Так, а це що за набір? М, новорічний. Друзі, кстати, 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 кстати. Ой, боже, де його ціна? Такі чашечки красиві, да? Де він зроблений? Ану, читаємо. China. China. Між прочим, друзі, непогано, гляньте, такий лоток. Так що запікати у нього можна потім. І така якась всередині ще якась миска. Друзі, непогане. Така й така миска. Потім сливочник. Непоганий набір. І така каструлька. По чому це грахомедія? Друзі, немає ціни. Ну що це таке? Немає ціни, така грахомедія. Щас я подивлюся, підніму. Тут десь. Ні, немає. Щас я ціну не знайду. Я її не буду брати. І ціни не знайду. І не знаю, по чому вона. Як вони ставлять продавати, як немає ціни. Не знаю, нема ціни. Так, ось шість дев'яносто дев'ять ці тарілочки блюдця. Чайна. Оце, друзі, непоганий. Ну, не знаю, мені не треба, в мене вже в кухню нічого не влазить, просто нічого. А що це таке? Тортниця якась стекляна. чотири долара. Що там всередині? Якась тортниця, щас гляну. Некрасиве. Так, ці тарілочки. Так, так. Це пластмас, ерунда. Це чепуха. Так, нічого такого немає. Ще нічого не позавозили, друзі. Ще люди тільки починають після Нового року вишкрібати, так як я вишкрібаю, і завозити все. Так і люди починають е, вигрібати клазіти свої. Клин клаус, клазити.
Так, що тут ще є? Нічого такого немає. Так, зараз я ще сюди подивлюся. Ну, таке щось, якась грахомедія. Так. Чашечки. Ну, таке вже мені не потрібні. Ті чашечки, мене тих чашечок заваліся. Ось, красивий, да? Новорічний. Сім штук написано. А, з рюмками. Сім доларів. Подивіться, друзі. Ой, ну прелість, да? Таких чотири і три таких новорічних. Дуже гарний, дуже, нічого не скажеш. Гарний. Можна купити. Можна, все можна. Так, вісім доларів сім таких чашечок. Так. Зачем вони? На таких чашок заваліся повно. Не треба. Ай, так. Так, я піду на ту сторону. Так, тут іграшок повно всяких. Так, а ну, різдвяна. Що різдвяна зараз принесли? Що, шість доларів оце ящик різдвяних іграшок, друзі. шість доларів. сім різдвяних. Нічого не стоїть, нічого не стоїть, га? Це капець. А ось о, п'ятдесят ігрушок. Що, симпатичні, да? Ой, ні, ну, ой, ну може хтось хоче, ну. А що це? А, це шкатулка. Так. Що ж тут іще подивитися? Це, та- о, таку тарілку повню я бачила. п'ять доларів в магазині продавалася. Ще дивилась, думала, що за та тарілочка. Оце що таке за... Ой, нема де положити. Оце що це за кошолка. Почому вона? Так. Дід Мороз. Я даже не знаю. А, це на Thanksgiving. Так, це тільки починають американський. Це тільки починають привозити, друзі, іграшки та всяку біліберду, як кажуть. Все, симпатичний набір. Такий. Все. Ну так, чуть-чуть появилося, але не дуже все появилося.
Я не знаю, щось би таке побачити, ахнути я би купила. А так нічого не можу побачити і ахнути. Так, що тут за рукоділля? Мені треба буде весною купити таких ниток на забор. О, краски. Забор робити. Такі квіти. Ні, ну можна щось отак купити. Люди купили і не пользували. Є таке, що люди купили і не пользували. Продають. Ще якісь носочки, подивіться. По чому такі носочки? п'ять доларів. Що за носочки? Так, картини, друзі, тут, я не знаю, кому які нравляться. Так просто показую і все. Так, друзі, нічого не, тут немає такого хорошого зараз. Люди ходять, бродять, дивляться. В общем, я виходжу з магазину. Все, друзі, облазила магазин. Немає нічого хорошого, дивлюся, машини під'їжджають, під'їжджають, люди привозять, привозять якісь речі. Я зараз хочу ще заїхати ще в один магазин. Мені там треба купити одне средство для чистки, чистки. То, може, там кое-що вам покажу. Все, поїхали зі мною.
Другий магазин мій. Цей.
Так, такий зайчик. Це вже на Істер, на Пасху шість доларів. Так, уже і рукавички продають. На город треба буде купляти. На город уже продають, треба буде купляти. Так, що тут на городець продають? На городиці. Такі ці цвіти, скільки їх не сіяла, вони ніколи не сходять. Я не знаю, що за чепуха сама настояща. Нема чого їх купляти. Соняшники в цьому году я не буду сіяти, не хочу. Вони не треба. Так, що тут? Червоне. На Валентинку. О, які прикольні, да? Прикольні. І чашечки червоні, і тарілочки. Так, друзі, можна по бідності купляти. Нема нічого страшного, я рахую. Так, що тут? Ой, які симпатичні, подивіться. А? Отак купити. А, це одноразово. Два долара, два долара. Недорого. Ну, так одноразово, якщо день народження накрити стіл. Це все.
Вау, красивий, да? Крутиться, вертиться. Так, що тут? Ага, Christmas не написано п'ятдесят процентів. Ай Боже, що ж можна купити тут? Що можна тут купити, друзі? Я навіть не знаю. Ага, якщо це п'ять доларів, значить п'ятдесят процентів, значить два п'ятдесят, да? Друзі, подивіться. Що це? А, це доріжка така. Ну, погано, симпатично. Ну, я щас подивлюся. Може, щось і куплю. А чого би ні за два п'ятдесят? Подивіться, п'ять доларів, да? Взять доріжку таку за два п'ятдесят, а чого би не взяти? Вона, між прочим, гляньте, Індія. Індія. А яку взяти? Отаку чи таку, я думаю, лучше взяти. Оця що намальовано. Ага, ну що це намальовано? Може, цю візьму. п'ять доларів. Ага, чай, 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 чай. Що красиво, да? Ну, ці квітки мені щось не дуже вже подобаються. Ну, набридли мені ці квітки. Оцей. Може взяти таку доріжку. Таку візьму. два п'ятдесят. Так. Потім, може, ще щось подивлюся. Нема нічого хорошого. За два п'ятдесят можна. Так за п'ять. Так, тут уже сердушки, валентинки. Це я таке не люблю. З чим воно? Це для молодіжі. А нам треба купляти вазони, цвіти садити весною. А це що нам надо? А ну давайте тут заїдемо, подивимося, друзі, що тут є. Ой, які медведики сім доларів, га? Хороші, да, медведики? Ой, яке все красиве, гарне. Так, так, на Валентинку. Так. Ага, Christmas на п'ятдесят процентів. Що тут можна? За Діда Мороза, зачем він, га? Дивіться, яке вже на весну продається п'ять доларів. Симпатично, да, грибочок? Ой, вообще прелесть. Це як кормушка якась или що. Вішать, можна купляти. А оце, це ж теж все за п'ять доларів. Тоже, да, кормушки. Чи можна купляти? Ой, Боже, а сьогодні такі жаби.
А ось які грибочки симпатичні. Це мені такі грибочки подобаються. Можна купити, поставити в землю на городі. Уже весна, весна, друзі, на весну все продають. А це що це таке? А, такі желізні квітки. Такий decoration. Ага, так, їдемо далі з вами. Щось вже починають вистраювати. Три долара. Це такі оцей в огород ставить. Симпатичні можна брати. Може, позже буду брати, зараз ще рано. Так, квіти, це вже на Пасху, на Easter. О, подивіться, які зайчики. п'ять доларів. Ось який хороший зайчик, да? А оцей десять стоїть. Зайчик. Друзі, взяла для пташок. Ні, це для білочки орішки. Це для пташок таке взяла. Потім такий бинт хочу взяти. Чистить все. Це для полоскання і цю. В общем, друзі, йду до каси, заплатю. І буду їхати додому. Покормлю білочок і пташок своїх.
Так, все, друзі, скупилася в магазинах. Зараз хочу заїхати на мойку, помити машину і їхати додому.
Так.
Так, заїхала на мойку мить машину. Хай вимиють, тому що сіль до машину їсть. Шкода машини. Мойку кожен місяць ми платимо двадцять три долара і скільки хоч заїжджаємо і миємо. Це дуже-дуже дешево в нашому штаті, так. Ну і за те, що помиють, я завжди даю при виході долар. За кожен труд треба теж платити. Так що, друзі, хорошого просмотра, хорошого вам дня, вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже вдячна. І за всіх підписників, і за всіх нових друзів. Я дуже-дуже вдячна, друзі. Що в мене появилося дуже-дуже нових багато друзів. Мені нема, нема тепер коли скучати. Так, друзі, всіх люблю і всім пока-пока.